Вітаю, друзі, з вами ЭКОдоктор. Сьогодні ще раз про алергію. Дуже часто приходять люди з хронічними, з алергічними захворюваннями і питають, а скільки треба часу, щоб вилікувати? Можна ми там е, недільку чи дві недільки гормони поп'ємо, там на мазюки помажемо, і ми ж вилікувалися. Да? Я їм кажу, ні, так не працює. Якщо вам потрібно позбавитися від алергії, вам потрібно знайти і вичистити всередині тіла всі джерела алергізації. На це, це займає певний час. Якщо ви хочете просто помазати і попити, щоб вам завтра можна було піти нормально на роботу, це окей. Але ви маєте розуміти, що причина залишилась всередині, і ліки від алергії насправді не від алергії, а, як правильно е, кажуть в рекламі, швидко усуває ознаки, да? Або допомагає боротися із симптомами. Тобто не з хворобою, не з її причиною, а просто з симптомами, щоб вернути вам працездатність. Якщо треба вернути працездатність, окей, можна коротким курсом її вернути, але розуміти, що причина залишається. Сьогодні був такий типовий приклад. Прийшов пацієнт, який вже спостерігається десь півроку. В нього було на початок, десь в кінці весни він з'явився, в нього було п'ять основних скарг. Там постійний, ем, постійний риніт, закладений ніс, астма така вже на, на, на грані, яку він декілька разів на день пшикає спреєм, е, простатит, цукор, і ми ще знайшли тиск. Був дуже високий базовий тиск, вище двохсот, і він якось ще жив при цьому нормально. І, і за ці, за, за ці, а і кашель ще так якийсь періодично там, ну такий, це ринітно-бронхіальний. І ми за ці півроку вивели токсоплазму, грибкову інфекцію, пильовий клещ, потім знову токсоплазму. Декілька місяців працювали з хронічним стресом, тому що, ну, ми працюємо в Харкові, тут у всіх зараз хронічний стрес. От. Е- і за цей час ми стабілізували тиск, стабілізували цукор, зменшили, до, до, і причому тиск знизився, а працездатність залишилась така сама. Тобто тепер мозку вистачає зниженого нормального тиску. Е, цукор, е, сильно зменшились прояви астми, е, зменшився кашель. Ну, тобто було багато значно таких покращень. Людина розуміла, що коли їй за, за шістдесят все так швидко не буває. І от е, вуаля, якраз десь м, три тижні тому людина м, десь перехолодилася, почалася якась простуда, і потім після цієї простуди загострилась, ну, на фоні простуди заклало ніс ще більше, людина почала активніше користуватися спреями для роз, роз, розблокування носа, і пішла алергічна реакція по шкірі, рук, ног, живота. Вона така, мабуть, це на спрей цей, що від носа, лікувальний від, від закладеності, я читав, там може бути алергія. Ну, якщо це так, ми зараз це виявимо.
Перевіряємо, ні, е, спрей якби не, не викликає такої явної реакції алергічної через, ну, через діагностичний наш прибор, ми знаємо, як це робити. От. Починаю шукати, шукати, шукати і бачу, що в організмі щось, ну, якась інтоксикація. Що ви думаєте, знаходжу паразитарну інтоксикацію, е, дуже активний гельмінтоз токсокару. Я знаю, що зараз в інтернеті декілька е, спікерів поширюють цю інформацію, що токсокароз може визвати алергізацію. І я, я спеціально всі ці півроку шукав гельмінтози активно, тому що були ознаки, там були завищення е, ті, імуноглобуліни групи Е, трошки завищені еозинофіли. Але весь час, але є такі гельмінти, які дуже довго можуть ховатися в вигляді таких цистних форм, неактивних. І в такій фазі з ними боротися, ну, дуже токсично, дуже, дуже неефективно, скажімо так. А от коли це все вилізло в таке загострення, і це прям явно видно, да, зараз буде короткий курс медикаментозної терапії, інтенсивний курс електромагнітної терапії, туди же на цей же збудник. От. І е- очищувальна дренажна е, фітотерапія, ну і плюс медикаментозна, щоб ці всі алергічні реакції вже тепер усунути ознаки. Бо коли ми вже усуваємо причину, ми можемо спокійно паралельно усувати ознаки, щоб покращити самопочуття і працездатність. От. І в результаті маємо серйозну надію на те, що як коли вже це, ну, це такі переходи з тепла на холод, весною з холоду на тепло, зазвичай чуть трішки послаблюють захисний опір організму, можуть вилазити якісь такі дуже-дуже заховані всередині мікроорганізми. І коли вони зараз отак от вилізли, дозволили собі проявитися, ми з задоволенням скористаємось цією можливістю, щоб вивести їх із організму. Чому ми не зробили цього раніше? Е, ну, тому що вже чотирнадцятий рік я з цим працюю і знаю, що коли є хронічне якесь запалення, особливо алергічне, то зазвичай там є декілька шарів цих збудників, і їх бажано і так і вичищати пошарово, в залежності від того, який найбільш активний. Тому що якщо це якийсь один збудник, він дуже рідко приводить до хронічного запалення. Ну, тому що зараз існують препарати майже на будь-якого збудника можна вивести. А якщо їх декілька, і вони друг другу якби допомагають, тоді дуже складно підібрати до них якусь фармакологічну адекватну корекцію. І зазвичай, як тільки три місяці це не вдається, хвороба називається хронічною, і людина собі спокійно живе з нею, ну, скільки, скільки може. От. Е, тому, якщо ми плануємо собі е, лікувати якісь хронічні проблеми, треба розуміти, що це буде певний час. Мінімальний час, за який при ідеальних умовах можна відновити людину, це десять відсотків того часу, який вона хворіє. Тобто, якщо ви хворієте п'ять років якоюсь проблемою, це шістдесят місяців, значить мінімум півроку дуже щільної, інтенсивної, постійної роботи потрібно для того, щоб Видалити причини, видалити наслідки, відновити роботу, корекцію органів систем і таким чином відпустити вас без цих хвороб, ну хоча б на півроку, на рік з подальшим якимось періодичним оглядом. Так? Тому що ну, будь-який автомобіль, який вже не новий, навіть якщо зробити йому генеральний капітальний ремонт, все одно треба періодично там почистити фільтра, замінити масла. От приблизно те саме ми робимо з організмом людини. Ось така у нас сьогодні історія. Робіть правильні висновки, будьте здорові, поширюйте.